Так, значить, ми з Акі в Берліні. І ось нарешті ми вийшли, аби показати вам La Maison. Що таке La Maison? Це така, як я пам'ятаю, я там вже була і колись їла, мені дуже сподобалося. Там класна випічка, є чай масала і взагалі сніданочки. Ну, взагалі це такий класний place дуже в Берліні саме з випічкою. Акіра вперше в Берліні, тож ви можете її привітати. Цей влог експериментальний. Я просто хочу ділитися зараз з вами своїм лайфстайлом, і він не завжди пов'язаний з йогою. Іноді він пов'язаний з жизою. До речі, ми з Акірою йдемо пішки, тому що звідти, де я живу, йти до La Maison годину і їхати до La Maison годину. Тому я обираю погуляти Берліном. Нам от сюди. А взагалі La Maison, він знаходиться в Кройцберзі, такий райончик. Дуже прикольний насправді, цікавий. Акі тут вперше. А ви? Чи були ви в Кройцберзі, розкажіть? Може, порадьте мені якісь свої улюблені заклади тут. Ось і La Maison. Ось цей place. Запам'ятовуйте назву вулиці. Фостерштрасе. І там на нас чекають наші подружки.
Короче, грибний супчик на кокосовому молоці. Вот, блін, я не знаю, супер смачно, веганський, просто топ. Вот.
Юлечка, ти що замовляла?
Big latte double espresso.
Блін, я бачу, що ти, коротше, їх тут не напрягаєш цим таском.
Дуже багато людей в La Maison.
Ти типу приходиш, така, я хочу капучино, але подвійний, вони такі.
А напевно, це означає, що тут смачно.
Да. Типу, знаєш.
Меню ми можемо дивитися на вулиці, QR-кодів не створили в Германії. Вони є тільки в Україні, тому меню виглядає тільки так і на вуличці. Вам треба буде вийти, аби замовити у цього мужчини. Куди ти біжиш? У нас номерок 108, а 108 – це йогічне священне число. Так, моя опція – це круасан salmon, і у Юлічки це cheese toast, grilled cheese, onion.
Grilled cheese. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Да, оу, вау. Свіжість. Хороша. Ну, круасан сам по собі дуже смачний. Тут реально,
А це правда, у них найкраще.
тут багато лосося, тут є огурчик, лучок, коротше, бомба.
Бомба.
Юлічка, що скажеш?
Прекрасно. Grilled onion, cheese, salt, bread. Amazing.
Слухайте, друзі, ну що, La Maison, highly recommend. Дуже смачно, класно, проводьте тут час із друзями, рідними і близькими. Дякую вам за мій перший food vlog. Сподіваюся, ви enjoy і рекомендуйте мені різні заклади. Ваші улюблені і взагалі різні. Чао, какао!